Ти знаєш, що для мене значить мова? Чи знаєш, що закладено у ній? Чи слухав ти молитву колискову? Чи знаєш сенс таких коротких слів? Ти чув коли-небудь про Закарпаття? Чи чув про розмаїття українських слів? Чи знаєш, що костьор – це є багаття, навідував широких тих степів? Ти чув, співає мати колискову, а на руках ось-ось народжене дитя. Воно з сповиток знає українську мову, бо в мові цій закладене життя. Чи знав, як наших українців катували? Життя без їжі, украдене зерно, ні крихти, крихти навіть не давали, та вижив Богом зцілений народ. Корупція, злі війни, Бабин Яр, Майдан у Києві, Бахмут, Одеса, Буча, Небесна Сотня, Друга світова. Та мова наша буде ще живуча. Спасать мы вас пришли, а ви не рады? Та знищений кобзар у школі десь в Луганську. Та не війна, это спецоперація. Та душ на небо полетіло вже багацько. Отож, тепер ти знаєш, що для мене значить мова. Тепер же знаєш, що закладено у ній. Чи слухав ти мою коротеньку промову? Тепер почув про справжній український біль.